Погодка комфортабель. <laughs> Е, Починається дождик прокапувати. О, це то, що треба. Мама, ти і нам проплатила, да, дождика? Дякував, аж підскакував. А? Лакоста. А, все, поки я збільшив, вона ділась. Ой, хорошо. Сейчас, щоб ще похолодало, а не парити почало. Не, ну це так-то вже по делу. Чао, мене. Вже видно, вже чути. Ай, красота. Это что за аппарат такой? Хто знає? Я не знаю. Реально я не знаю, що це за машина. І значка не бачу ніякого. А, Фіат, наверное, якийсь, да? <laughs> Дивіться. Даю гарантію, що це всі наші лежать. Італійці в таку погоду на море не ходять вообще. Людей нету. Ви тільки подивіться, яке сьогодні море. І я забув приспособу. Верніше не я, Юля. Добре, що завжди є на кого з'їхати. Для підводної зйомки. Ох, сьогодні було б і рибу видно, і все. І людей нема, ніхто воду не каламутить. Три чоловіка в воді, і то, мабуть, пивка напились, залізли опорожніться. Ех. Малого дома оставили, а що, як йому погано, що? Нам же ж не погано, правильно? Такі ми собі хороші родителі. Та ні, ну. Ми вирішили ненадовго по ділам з'їздити, да й на море заскочити. А що його за собою таскати, якщо йому ще поганенько трохи. То вже такий, після по, пога- як воно, то, синдром отходняка, знаєте. Коли вже непогано, але ще слабий організм, то нічого не хочеться, крім валятися на кроваті в інтернеті або лазити з тим конструктором. Ну, в общем. Да, оце я лоханувся. Сьогодні поплавати. Ох. Не бушуй, бушливий. А, банда, я вам передати не можу. Знаєте, все, як дитя маленьке, емоцій повні штани вже. Короче, розказую. Я ж хоч всю жизнь прожив на морі. От, я того не знав, але там же ж, ну, море від моря відрізняється. Там у нас одні медузи, тут другі красоти, друга вода, другий цвіт. Ну, взагалі, м, всі моря вони різні. Ось. І що я вам скажу, в таку погоду, як зараз, я вам, в общем, зараз покажу, а не розкажу.
Короче, дивіться. Зараз я тільки що волна мене не накрила, не намочила. Ви представляєте, що, оказується, коли нема такого прям яркого сонця, я того ніколи не знав. Зараз бачите, як вам все видно, да? Ну, типа, це я просто не- А ниряєш під воду, таке ощущение, як ти отако йдеш просто по вулиці, знаєте? Отако само все видно. І, оказується, там в камнях є риба, яку в сонячну погоду не видно. І риба, і водорослі. Навіть морські йожики так ховаються, що в сонячну погоду їх не видно. А зараз ми з Юлею пливемо, і у нас шок. Прям ти пливеш в такі, ну, риби, я не знаю, ну сотнями, тисячами, знаєте, стаї ті плавають у такому кругу тебе. І це коли чиста вода і немає сонця, воно набагато краще видимость, оказується. Отак от. Вік живи, вік учись. Воно моя нога, бачите? Та це представте, це я тако зараз дивлюся зверху в воду. А якщо занирюєшся в воду, то видно ще краще. І видно абсолютно все. І видно, видимость така, ну, п'ять-шість метрів ідеально ти бачиш. Вперед себе, я не знаю, як вниз, вниз, мабуть, так само. Оп, тихо, бо зараз. Ага, Юля там камні збирає собі. Ну от. Так що, хто теж, як і я, не знав, будете знати. Ой, піду ще поплаваю. Дождик капає, нікого нема, шикарно. Вода, чай, чай, я вам просто передати не можу, який це чай. Індійський чай. Йо-майо. Оце забувся, щоб про мене гори, ребята, забулися. Петра-Павла сьогодні, всіх зі святом. Для мене це одне з самих найкращих свят в році. Не то, що я там Петро чи Павло, може і десь я і Павлович або Петрович, я не знаю, мами треба питати. Ну, в документах Олександрович. Ні, ну суть не в тому. В общем, в це свято, саме в це свято, декілька років підряд, там, чи через рік, там, через два, у мене щось хороше в цей день происходило, дуже хороше там, або якась нова робота, або повишення, або новий об'єкт, або ще, ну, в общем, це. І, і я вас всіх вітаю і хочу, щоб і у вас так всіх було в цей день, хоча б принаймні, щоб мінялося життя на краще. Да, і ще що, ми тільки що зробили ще одне занурювання. І знаєте що, на глибині, ну невеличкій, але знайшли такий малюнок, знаєте, як древньоєгипетський, да, Юля, чи, ну, може такий більш мультяшний, намальований як, е, е, як воно, як осьміножок. А там, де мають бути типу, в нього очі, ну якщо в мультяшного, то там сидять тако дві ракушки і тако ноги. Знаєте, ну воно таке, як дитина наче малювала, але на такій глибині, хто його вичоргав там і чим, неізвісно, бо там попробуй ще втриматися під водою. Я маю в виду, що вода виштовхує постійно і хвилі гайдають. Тобто ви- дивитися на нього можна, а от е- Ну, а от е, зробити саме те, я не представляю, коли це і ким то було зроблено. Може, то природа якось так це, ну, явно виділена. І я постарався запам'ятати місце. Якщо я коли вже буду на матрасі зі своєю приспособою для подводної зйомки, я вам обов'язково е, постараюсь знайти те місце, показати. Так, Чехія, давай, Петра-Павла де там? Петра-Павла ж в Чехії собор. Ото мені його сюди, будь ласка, на заставочку. Все, і всім гарного дня і гарного свята. Якщо то можливо на сьогоднішній день. Але що, нам нічого не зупсує, не, не зу- з- зіпсує ніколи ні день, ні свято, нічого. Головне, щоб ви там не жарились, я знаю, що жаритесь. Ех. Зі святом. Ну і, конечно же, Колян мені вже відео скинув з Чехії. І собор Петра-Павла теж. Так що вони зараз підуть шукати наших там, щоб святкувати. А ми зараз з Юлією в Італії наших знайдемо. О, і все. А їх тут нема що шукати. Всі, хто є на пляжі, всі вони. Воно, подивіться на ту тьотю. Хіба ні? Наша по-любому. Блондинка в синьому купальнику. Це <laughs> все понятно зразу. Ну і плюс габарити, знаєте. Кров з молоком.
Трошки високо, але нічого, я не боюсь.
Бачили, як стають? В якому ти ряду стоїш? А я, каже, люблю ехать посерединке, чтоб типа машинка едет и полосочки кушает там, как в игре компьютера. О, наконец-то, додумали. От вони мене тут вбісять. Вигулюєш?
Вигулюю.
Бензопили заробили. Чуєте? Пиляють. Ну це ще якось слабенько. У мами там взагалі дурдом.